Нам говорили про шашлики. А потім розгрібали це всі. І от президент там сьогодні або вчора оголосив статистику, да, вона просто жахлива. По тих, хто пропав безвісти, військовослужбовців, які загинули, мирне населення, яке, за словами самого президента, навіть він не знає, скільки людей загинуло в цій війні.
Він не хоче знати.
Тарасе В'ячеславовичу, Володимире Миколайовичу, вам слово.
Він не хоче знати. У нас є, нас, на превеликий жаль, замінили формулу, яка була раніше, в 22-му році, де писали, ну, умовно там кажучи, 17-25 тисяч загиблих мирного населення, і далі була зірочка, і під тим таким же самим шрифтом було написано: це тих, хто встановлені, верифіковані на повернутих відвойованих територіях тощо. Потім зменшили, зменшили, зменшили шрифт цього пояснення, а потім його взагалі прибрали. І тому, за версією офіційною Володимира Зеленського, яку він підтримує, його генпрокуратури, в Україні загинуло, скільки там 18 тисяч цивільних. Все. Більше нікого. Це офіційний матеріал, в якому нема зносочки, без підконтрольних територій, нічого іншого. В нього далі заява, яка, ну, за тими даними, які з Генштабу проявляються, десь в 3 рази занижує кількість загиблих українських військових. Це хронічний брехун, і все те, що він говорить, в тому числі, я сьогодні от прослухав ту прес-конференцію його з Абу-Дабі. Ну, м'яко кажучи, знаєте, я вже звик до того, що хронічно має бути соромно. Ну, але зараз це було просто, це було жахливо. Перше, ви бачили його вигляд там? Ви бачили цю фізіономістику? Моїй юності, коли у мене в школі раптом хтось приходив з такою перекривленою фізіономією, хтось другий з усмішечкою, ну, звичайно так, на жарт казав: о, свіжі голубці, свіжа самогонка. От Володимир дуже добре знає, що це означає, що це за жарт. Нехороший жарт, дуже нехороший. Далі пояснень вже не було потрібно. Я не знаю, що з ним робиться. Йому постачання перекрили, що з ним робиться. Ну, це ж жахливий абсолютно вираз. Людина в стані крайньої соціопатії, абсолютно якісь дикі виверти. Причому ним маніпулює той ж самий Єрмак. Він взагалі не розуміє, що відбувається. Він працює тепер прес-секретарем Єрмака. В Мюнхені він доповідав, що Єрмак веде переговори з Кітом Келлогом, а він дізнається, що там. Тут, з Абу-Дабі, він заявив, що Єрмак веде переговори з Китаєм, бо Китай вирішив, що йому треба втрутитися в ці переговори, які йдуть зараз там в Ер-Ріяді, і, відповідно, Китай хоче там бути. Сам Китай не має методів, це можна зробити тільки руками Зеленського такими заявами. Це чисто чужа гра. Це гра Росії, якій невигідно зараз іти на ті вимоги, які ставить Трамп. Трамп ставить одну єдину вимогу. Все решта йому наплювати. Він ставить вимогу швидке закінчення війни. Ну, для нього це все. Має припинитися кровопролиття. Як він каже, там мають припинитися убивства.
Все, його не цікавить, що буде інше. А Росію цікавить. В них зараз пішов знову певні надії. Наступ в них буксує, але вони бачать, що робиться в нас по фронту. У нас дійсно з останніх сил тримаються військові. Ще зараз, коли ще добили по фонду Петра Порошенка, заблокували, не йдуть дрони, не йде забезпечення, влада витрачає мільярди ну, в гривнях або сотні мільйонів до мільярда доларів на російські реактори, тільки на забезпечення армії. Ну, це пряма подача для прориву російських військ. Це реально готується прорив. І їм дуже важливо зараз, не посварившись з Трампом, не отримувати прискореного цього перемир'я, а потім отримати на зовсім інших умовах. Більше того, помінялася для України, різко помінялася в негативний бік ситуація. Раніше команда Трампа вела переговори, ну, скажімо так, з обома вежами Кремля. Мішустінськими – це прагматики. Вони такі самі воєнні злочинці, їх нема за що виправдовувати. Але вони прагматично розуміють, з цієї війни треба терміново виходити, тому що капець. І шакали. Я їх раніше яструбами називав, але, знаєте, ну, не заслуговують мене на яструбів, шакали. Це група Дмитрія Медведєва, так, головного алкаша Росії, який зараз скоординував все-таки зусилля, і фактично він є персонально тою людиною, яка оцю шакалючу яструбину групу контролює. І Чемезова, і Патрушева, і Мантурова, і багатьох інших саме з цієї жорсткої, і Шойгу, і всіх інших. От ця компанія зараз поїхала, їхній Лавров, ну, казали про Наришкіна, ніби немає підтвердження, Ушаков, це теж з того напрямку, ще кілька поїхали, в Ер-Ріяд полетіли. Це переговори з тими, хто ставлять нові вимоги. Лавров вже поставив вимоги, вони вже пішли. Вони хочуть не по лінії фронту отримати, вони хочуть по Конституції Росії. Це означає з Херсоном і Запоріжжям. Ні, вони їх не отримують. Але вони будуть робити все для цього. Це починається додатковий пресинг, і Зеленський грає в цю гру на їхній стороні. Він натворив дуже багато біди зараз, буквально в ці попередні дні перед Мюнхенською конференцією. Він загрався з Трампом в звичайні мафіозні ігри. Ти мені, я тебе, дай мені долю. Щось з Мюнхена зірвалося, щось вже американці починають світити. Зеленський просто... Це ж не американці сказали, дайте нам родовища ваші, рідкоземельні метали. Це ж Зеленський пообіцяв. Всі забулися, що був такий план перемоги. Це ж його пропозиція. Трамп за це вхопився, давай. І Зеленський, з того, що я знаю, там не про вимоги йшлося, про підтримку України. Навпаки, в меморандумах є тези про підтримку України. Це всього-навсього поки що меморандуми, це не угоди. Угоди будуть в Верховній Раді ратифікуватися. І їх готують. Це меморандуми, там є підтримка України, а він вимагає те, що має бути поза стрічками, поза текстом. Він вимагає, щоби були, ну, частка, доля Доля в тих компаніях, тих спільних підприємствах, які будуть видобувати ті метали. Це пішла вимога. Ну, Трамп від цього відмовився. Це ж не Трамп собі буде брати. Знаєте, Трамп торгаш. Він міг би на такий погодитися, в принципі. Але це будуть міжнародні корпорації, серйозні, міждержавні, американські корпорації. І запропонувати їм війти в мафіозну змову, віддати частку в своїх підприємствах мафії і в такий спосіб працювати, ну, для Трампа це колосальний буде удар, це не бонуси будуть, це будуть мінуси. Він зараз бонуси шукає. Він американцям, він Америці дав додаткові прибутки, необхідні метали, все, які потрібні для стратегічних галузей. А це буде мінус. Зеленський в цьому зарвався. Зеленський за це вчепився, і ви бачили, як мінялася позиція Трампа. Коли приїхав Бессент, міністр фінансів, узгоджувати з Зеленським фінансові всі питання по цих проектах, це ж Зеленського, ще раз кажу, проект віддати американцям наші надра. Коли він приїхав, ніби все було добре, вони ніби все нормально домовилися. Тепер брешуть, що він привіз неприйнятний проект. Ні, вони домовилися. Але далі це пішов в США. І в США тоді ж, пригадуєте, коли вони тільки домовлялися, перезвонив Трамп Зеленському, і там Зеленський розказав, як все прекрасно, і Трамп казав, що все прекрасно. А потім раптом, і відразу було сказано, відбудеться зустріч в Ер-Ріяді трьох делегацій, трьох лідерів України, Росії, Америки. Це сказав Трамп. Буквально через день відбувається зустріч з Венсом, яка, як виявляється, не про оборону України, не про захист України, не про мирний план для України. Про це було останнє там 10 чи 15 хвилин. Все решта стосувалося цих же самих рідкоземельних металів і тої частки, яку отримає або не отримає Зеленський і його зграя його менеджерів. Про це вже американці починають прямим текстом говорити. Я думаю, дуже скоро виступить або Маск, або син Трампа, і там підуть такі вже откровення, що мало не здасться. За частку вони здають оце, що зараз відбувається в Україні все. Оце з цього зірвалася історія. Після того, пригадуєте, так моментально Трамп поміняв позицію, і все, Україна вже не згадується. В Ер-Ріяді відбудуться зустрічі російської і американської делегації. Ніякої України вже більше не передбачено. І вони вже вилетіли туди. Поки що ще нема Трампа і нема Путіна, там, чи ляльки Путіна, це таке питання дискусійне, його відкидаю. А поки що ще нема перших осіб. Вони з'являться, коли все буде узгоджено повністю і остаточно. І в цій ситуації, а Зеленський чекав, що його запросять, а його не запросили. І там відбулося шоу імітаторів, два шоу. Спочатку вони на ходу склепали буквально за 2 дні. Уявляєте собі, за 2 дні вмовили одне міністерство в Саудії для проведення так званого, це не візит, а інвестиційного форуму. Знаєте, що таке інвестиційний форум? Це коли виїжджає група бізнесменів і за свій рахунок везе теж пару урядовців. Його очолює Юлія Свириденко, це колишня заступниця Єрмака, та що досі за ним папочку носить, каву йому подає і, відповідно, є першим віце-прем'єр-міністром, при тому всьому і, по суті, керує урядом.
І її терміново відправляють туди, кому встигли вліпити візи. Альона Шкрум, по-моєму, Коваль з Міністерства сільського господарства, міністр, і ще щось там. Ну, візи то робляться за один день, і такі конференції, в принципі, погоджуються швидко. Вони їдуть без бізнесменів, вони їдуть без жодного інвестпроекту, вони їдуть з презентаціями, яка хороша країна Україна. От в кожного є діти, напевне, в школі діти наших глядачів презентації роблять дуже часто. Оце презентації вони везуть. Вона навіть Юлія Свириденко проговорилася. Але спочатку це робилося для заголовків. Нам всім написали, українська делегація також виїхала в Аравію. Я думаю, фу, слава Богу. Які вони не є, які вони вже не погані, але добре, що поїхали, добре, що не без нас. Ні, виявляється, вони проводять цей інвестиційний форум. Їх зустрів тільки на 5 хвилин міністр інвестицій, ну на 5 хвилин, на півгодини, пішов по своїх справах, залишив їх на керівника департаменту. Я знаю цю структуру. Я був заступником голови міжпарламентської дружби Україна-Саудівська Аравія. Я був візитом в Саудівській Аравії. І я дуже товаришував з посольством, знаю їхній протокол, дуже добре знаю. Там, коли наша маленька делегація парламентська, коли ми приїжджали в Ер-Ріяд, в нас було більша аудиторія, в нас було більше присутніх під час наших виступів, засідань і розмов. Це порожній зал, фактично. Там є пару фотографій, де підтягнули якихось людей, а у мене є підозра, що то фальшиві фотографії з іншої зустрічі робили. Тобто, тільки для того, щоб сказати, українська делегація прибула, погнали туди делегацію, але під виглядом інвестиційної. Це провалилося. Стало відомо, що Україна не допущена до цих переговорів. Після того делегацію переоформляють як інвестиційну вже, а тим часом Зеленський крутиться навколо. Він летить до Об'єднаних Арабських Еміратів. Він там сьогодні був. Сьогодні він вилетів до Туреччини. Невідомої програми нема. Ви знаєте, що в Об'єднаних Арабських Еміратах як його зустріли? В Об'єднані Арабські Емірати він не мав там бути. Там мала бути його дружина. Це був візит наперед, дійсно наперед запланований. Він правий, що це не за один день планується. Не його візит, Олени Зеленської. А знаєте, по чому це легко зрозуміти? Протокол зустрічі – це мусульманська, причому строго мусульманська країна. В цих країнах їхні урядовці, там дуже чітко поділено, президента чоловіка не може зустрічати жінка. Ну нам це дико, а в них це заведено. Там є спеціальна людина в протоколі, жінка, яка в тій паранджі, в тому всьому. Вона вийшла зустрічати Олену Зеленську. І тут раптом з нею появляється чоловік, який виявляється президентом. Там була розгубленість. Вони не розуміли, що відбувається, як це має бути. Ну, мабуть, останній момент повідомили, не встигли переграти. Весь візит був побудований, вся програма тільки під Олену Зеленську. Він її супроводжував. Для чого він приперся в Емірати? Тому що він надіявся, що йому таки підтвердять зустріч у Саудівській Аравії. Йому її не підтвердили. Він проводить цей брифінг, де він заявляє, оця фраза «ну я як буду все-таки в Аравії, мені візит підготований», він готувався не місяці, не все, він готувався минулі 3 дні. Буквально, швидко готувався. Отже, я там в принца спитаюся, все. Просто цікаво.
Курва. Йому просто цікаво. У нас люди гинуть, у нас фронт обвалюється, у нас чорт на що з переговорами. Ти умудрився зараз посваритися з Трампом. Останнім тим, хто тобі ще міг якось толерувати. Ти всіма посварився, і ти в тій ситуації, йому просто цікаво. Слухайте, це просто абсолютно, це вже якась кінчена дикість. Його ніхто там не чекає. Відповідно, він їде зараз в Туреччину. З Туреччини він знову кудись буде вертатися. Може, йому зроблять знову візит ще до Катару, може до Кувейту. І він буде чекати, коли його приймуть в Саудівській Аравії. Звичайно, що якщо там буде вищий рівень робитися, чи навіть той, що зараз є, очевидно, мабуть, туди не дуже будуть поспішати пускати. Але в якийсь момент він туди приїде, він буде просто розпитуватися, що там є. Його заява сьогоднішня, що він не визнає тих рішень, все. Слухайте, від нього вже нічого не залежить. Насправді це дійсно біда, тому що це історія з Китаєм, який дуже незадоволений, що переговори проходять без Китаю. Ну, я з цього починав. І Росія може тут руками Зеленського просто відтягнути рішення. Ще півроку протримати війну. Росії зараз, ну, Росії треба було зупиняти війну, це розуміє Мішустін, але на переговори поїхала протилежна шакаляча група. І ця група зацікавлена не зупиняти зараз війну. Пригадуєте слова Дмитрія Медведєва, коли Зеленський ввів війська в Курську область? Він тоді не кричав про красні лінії, розбомбім там ядерними ракетами. Дмитрій Медведєв сказав шикарну фразу, що этой Курской операцией Россию спасли от переговорной ловушки. Вони не зацікавлені в закінченні війни. Мішустін, Набіулліна, інші зацікавлені в швидкому закінченні війни. Ті, хто зараз поїхали на переговори, не зацікавлені. Чому Трамп погодив переговори зараз саме з шакалячими, відкинувши тих? Можливо, тому що ті зав'язані на Китай, можливо, якісь інші речі. Але в будь-якому випадку це все пахне для України дуже погано. Трамп, ну, перше, ну, Лавров теж же ж сволоч рідкісна, але він не ідіот. Коли він заявляє, що нам мало всього того, що нам обіцяли, вони ж все погодили. Всі рішення були погоджені. Україну ділять, це вже рішення завершене. Україну ділять по лінії фронту, де буде припинення вогню. Вони це вже вирішили всі. І зараз Росія міняє свою позицію і каже, ні, ми хочемо взяти Херсон, ми хочемо взяти Запоріжжя, ми хочемо взяти в пределах областей. Ну, ще раз кажу, це вже прямий підрив, це вже все. І це зробив Зеленський своїми цими вимахами, цим всім. Чи Трамп зараз, як він поведеться? Трамп людина імпульсивна, Трамп людина, ну, скажімо так, в геополітичному плані не стратег. Це оце як Венса вони послали, та всі вони, і Піт Гегсет, і всі інші, вони зробили наліт. Всіх залякати, всіх зашугати. Весь Мюнхенський форум В переліки, Мюнхенська конференція в трансі, але всі прийшли до пам'яті дуже швидко і все. Потрошки, потрошки поставили американців на місце, і ті вернулися назад. А в даному випадку нема кому ставити на місце. Трамп може погодитися на будь-які вимоги Росії і просто здати Україну Росії. Відмовитися нам надавати зброю, заблокувати допомогу Україні не тільки від США, але і від міжнародних фінансових організацій, будь-яку фінансову допомогу. Лишиться Європа, і то частині країн Європи буде прохання не підтримувати загальноєвропейську політику. Ну, може попросити Угорщину, Словаччину, може попросити Італію, і вони це виконають. Отака може бути історія для України. І це все оця дурна пиха, дурний апломб Зеленського. Я ще раз кажу, чи я підтримую переговори без України, категорично не підтримую. Але вони були неможливі при Порошенку, і вони стали можливі тільки при Зеленському. Тільки при ньому. Причому, коли він говорить не про долю України, а про свою частку в видобувній галузі. І саме говорить, він же ж бреше нам про видобуток, а йде мова про приватизацію великих галузей економіки. Причому навіть з реприватизацією там йде мова про видобувну і переробну галузі економіки України. Коли про це йде мова, і це все є основою всіх переговорів, а майбутнє України поза рамками, і зараз я поссорився з Трампом, я тепер буду принципіальність показувати. Скільки крові за це пролється? Тим більше при тому всьому блокується забезпечення фронту. Отака історія з цим всім. Більше я в себе записав на вечір, а поки що звіт закінчив, передаю слово Володимиру, а він це розкладе трошечки. Я тут істерики нагнав, я перепрошую, бо я з цим всім, я сьогодні як це розбирав, я сьогодні як подивився ту прес-конференцію, ну мені просто стало, ну я не знаю, мені стало недобре. Ну такого приниження не було. Плюс людина з таким виглядом, з такою мімікою, він в камеру не дивиться, він не може дивитися в камеру, тому що там відсвічує. В нього оцей страх, ця боязнь світла, в нього боязнь іншого простору, боязнь камери, всього іншого. Це вже такі синдроми, що там і симптоми, що там вже далі нікуди. Мені просто страшно, що буде далі з Україною. Він зараз зриває ці переговори, тому що йому не дали долю. Він зараз підводить під це Китай, власне, Росія, деякі інші російські, мішустінські, яких викинули з переговорів, підтягують під це Китай, щоб зірвати переговори з шакалами і включити так званих прагматиків. Ну, ще півроку, я вам гарантую, ще півроку продовження війни, наприклад, чи щось інше. Ну, відверто кажучи, сумно.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.